Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись своєю вагою тіла» на основі всіх моїх програм тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Сьогоднішнє відео про позування та те, що навіть в воркауті потрібно робити після тренування фото, відео, просто позувати без фото, відео, для того, щоб звикати до своїх м'язів, розуміти десь приблизно, на якому етапі розвитку фізичної форми кожен з вас зараз знаходиться в своєму прогресі, який конкретно прогрес, і що потрібно дотягнути, де все круто прокачано, і таким чином постійно, час від часу, роблячи певні речеки свого тіла, набагато ефективніше прогресувати. Тому це в якійсь мірі навіть рекомендована вправа, яка потрібна для того, щоб краще прокачувати м'язи. Взагалі, якщо звертати увагу на такі деталі та прислуховуватись до бодібілдерів світового рівня, які в свою чергу в певний час, дехто з них казали, що позування невід'ємна частина бодібілдингу та дуже важлива. Саме через це для серіалу проекту «Як накачатись», звичайно, що це не бодібілдинг, це не великі важкі ваги, гирі, бліни для стрітліфтингу, якщо навіть говорити про стріт-воркаут, це тренування своєю вагою тіла, але, звичайно, такі тренування, які робляться по моїм програмам тренувань WORKOUT Adama, деякі якраз програми тренувань для розвитку витривалості, деякі для прокачки м'язів, для сили, в домашніх умовах тренування, так от ті, які для прокачки певних груп м'язів, які розділені на різні дні тренувань, якраз для того створені, щоб прокачувати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла в першу чергу. Після таких тренувань та проходу програм тренувань, постійних тренувань своєю вагою тіла в майбутньому, якщо комусь заманеться, захочеться тренуватись з додатковою вагою, займаючись стрітліфтингом чи в спортзалі, то можливо комбінувати тренування або повністю перейти в інший вид воркауту чи бодібілдингу. Тому по-любому, якщо у вас є ціль підкачати м'язи, а скоріше всього так воно є, тому що якраз проект серіал називається «Як накачатись», то зверніть свою увагу на позування, які не обов'язково робити після кожного тренування, але коли сильні насичені тренування, коли дійсно прокачуються м'язи, відчувається памп, то навіть для того, щоб розуміти, скільки тих м'язів, потрібно це робити. Але є набагато більше плюсів, ніж просто речеки своєї фізичної форми. В першу чергу, м'язи набагато активніші стають, коли робити позування, звичніше керувати своїми м'язами, розуміти і відчувати своє тіло – це дуже важлива частина для того, щоб продовжувати розвиватись та прокачувати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла чи будь-яким іншим чином. Просто після тренування насиченого спробуйте витратити декілька хвилиночок, буквально хвилинку, дві, 5 хвилин. З часом дійдете до 10 хвилин, зрозумієте, в які пози вам потрібно краще ставати, де ваше тіло буде гарніше виглядати, з якого ракурсу краще видно прес, грудні м'язи, тріцепси, біцепси, трапеції, спину, як розкрити правильно. Тому що якщо професійно займатися позуванням, бодібілдингом чи навіть бути виступаючим спортсменом, то тоді дуже багато деталей, які в позуванні є, треба розуміти. І деякі з цих деталей є дуже професійними, надзвичайно, тому потрібно практикуватись, робити часті позування Не враховуючи тренування, просто для того, щоб свої м'язи також тренувати для кращого позування. Так як, в принципі, в бодібілдингу для того, щоб накачати тіло, потрібно ходити в спортзал чи вдома качатись, але показати свій класний прогрес частіше всього також потрібно, хто займається цим професійно, тому, в принципі, це навіть найважливіше, що може бути, але без спортзалу чи тренувань, звичайно, такого тіла б не було. Тому комбінуйте, тренуйтесь та позуйте. По-любому, це дуже сильно особисто мені дало прогрес, так як, не звертаючи увагу на свої м'язи, як вони розвиваються, не роблячи заміри певні, не розуміючи, в якому десь етапі розвитку тіло знаходиться, важко взагалі ставити собі ціль для набору м'язової маси чи якусь іншу ціль, яка у кожного з вас теж, можливо, є. А коли 100% є розуміння, як робити позування і постійно його вдосконалювати, то це навіть когось може змотивувати, якщо це робити не професійно, а просто для себе. Та при цьому всьому воно як бонус додає активності м'язам, та м'язи насправді відчувають себе краще, ніж не позувати. Тобто це необхідно взагалі робити для професійного рівня. Тому якщо ви тренуєтесь для себе, просто качаєте м'язи, то спробуйте хоча б раз в тиждень, якщо у вас декілька тренувань, одне з тренувань, зробити позування після тренування. Все настільки просто. Краще всього засніміть себе на відео, або стійте перед дзеркалом десь, де ви точно будете знати, бачити, як ви виглядаєте, над чим вам потрібно попрацювати, допрацювати своє тіло і стати ще кращими. Ось таке відео про позування. В свою чергу, після свого тренування з надутими м'язами засняв це відео, тому вони на пампі. Пока.